Набір чаш «Диво» від компанії Tupperware. Чаші представлені об'ємчиком сімсот сімдесят п'ять мілілітрів, один і один літр, один і сім літрів. Колір манго, лаванда та сірініті – це сіро-блакитний колір. Кожна чаша має шероховату поверхність, щоб поменше царапатися, а також має глянцеву поверхність всередині, щоб соус, тісто та будь-що, що ви в них маринуєте, готуєте, дуже легко відходило від стіночок. Має бортики, які, е, при надавлюванні кришечка у вас не відкриється, а також об цей бортик можна розбивати яйце, коли ви щось готуєте з яйцем. Кришечки повітряно, волого не проникні. Ось такі всередині мають виїмки, щоб кришечка гарно закривалася. Як і будь-яка кришечка, закриваємо з краю, тянемо і в кінці випускаємо повітря. Середній об'ємчик один і один літр, колір лаванда. Також шероховата, також гладка всередині, ось така чаша. І найбільша чаша в кольорі сірініті один і сім літра. Велика має діаметр дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів, висота десять сантиметрів. Середня чаша має діаметр сімнадцять і п'ять сантиметрів, висота дев'ять сантиметрів. І найменша чаша має діаметр п'ятнадцять і п'ять сантиметрів, висота вісім сантиметрів. Всі чаші гарно складаються одна в одну для компактного зберігання. І також сюди можна покласти кришечки і теж все разом компактно зберігати. Замовляйте в нашому інтернет-магазині ось такий чудовий набір чаш «Диво» від Tupperware.